Вітаю всіх! Починаємо урок математики. Сьогодні у нас підсумковий урок з математики. Вам на уроці знадобиться підручник, відкрийте його на сторінці сто сорок три, звичайний зошит у клітинку з математики, ручка і, звичайно, увага і зосередженість. У нас сьогодні буде незвичайний урок, а буде невеличка перевірна робота. Ви для себе дізнаєтесь, чого ж ви навчилися на математиці протягом першого класу. Отож, будьте уважні, починаємо. Починаємо. Перше завдання. В зошиті запиши сьогоднішню дату. Перше завдання. Запиши пропущені числа. Розглянь уважно числа на прапорцях і тих чисел, які не вистачає, запиши в зошит в один рядочок. Відео постав на паузу і спокійно виконуй завдання. Продовжуємо. Наступне завдання таке. Запиши числа, які менші за сімдесят. Розглянь уважно числа в завданні два. Це круглі числа. Знайди ті, які менші за сімдесят, і запиши їх в зошит з нового рядочку. Відео постав на паузу і спокійно виконуй завдання. В третьому завданні пригадаємо знаки арифметичних дій в математиці, що ми вивчили. Це додавання або віднімання. Розглянь уважно вирази в завданні під номером три. І у фіолетових кружечках повинні бути знаки плюс або мінус. Запиши ці вирази в зошит у два стовпчики, встав пропущені знаки. Відео став на паузу, виконуй завдання. Успіхів тобі! Виконаємо наступне завдання. Якою купюрою можна розрахуватися за покупку? Знайдіть цю купюру на малюночку і запишіть. А тепер будьте уважні. Якщо ви розрахуєтесь цією купюрою в п'ятдесят гривень, скільки у вас залишиться після покупки? Запиши цей вираз. Якщо розрахуватись купюрою в сто гривень за сік, запиши вираз і обчисли, скільки залишиться після покупки. Якщо розрахуватися купюрою двадцять гривень, обчисли і запиши вираз, скільки залишиться після покупки. Бажаю успіху! Відео постав на паузу. Якщо не зрозуміло завдання, прослухай ще раз.
Розв'яжи ось таку задачку. В зошит запиши тільки розв'язання і відповідь. Короткий запис писати не треба. Собаки Білка і Стрілка побували в космосі раніше за людину. Їхній політ тривав двадцять п'ять годин. На скільки годин більше доби були в польоті собаки-космонавти? Щоб розв'язати цю задачу, згадай, скільки годин в одній добі. Бажаю тобі успіху, постав на паузу, подумай, обчисли і запиши розв'язання і відповідь. Я дякую тобі за роботу. Залишилося лише сфотографувати виконану роботу і прислати вчителю.